Book Warm Collaba on UCAN Radio.
Book Warm Collaba – спільний проект UCAN Radio, клубу New Chapter та театру ArtIs. Кожного випуску New Chapter підбирає фрагмент з цікавої книги, актори ArtIs озвучують його по ролях, а UCAN Radio транслює це в етері та на YouTube. Book Warm Collaba – теплі історії, створені з любов'ю.
Book Warm Collaba on UCAN Radio.
З вами актори театру ArtIs, і, будь ласка, представтесь.
Так, мене звати Юлія, я акторка театру ArtIs. Зі мною мої хороші друзі, колеги, просто, просто хороші люди. Представишся, Олег?
Просто хороша людина. <laughs> Ну, хто знає мене, той знає. Звати мене Олег. От, знову ж таки, зібралися почитати трохи вам української класики. От, і, власне, чому б не почати на цій ноті?
Я б, напевно, сказала б декілька слів про уривки, які нам підготували учасниці жіночого клубу New Chapter. Дякуємо вам за ці уривки і що нам є що читати сьогодні, правда?
Так.
Так. Є від чого кайфувати. Я насолоджуюсь нашими вечорами читання, і я сподіваюся, що ми зможемо передати цю енергетику такого спокою і чілового сімейного вечору українцям в Канаді. Давайте починати.
Клас, клас, починаємо.
Давайте.
Book Warm Collaba on UCAN Radio.
Уривок із «Кайдашева сім'я» Івана Нечуя-Левицького. Обряд сватання. У суботу на вечір по всьому селі пронеслася новина, що в хаті Кайдашів знову буде сватання. Молодий Карпо Кайдаш нарешті вирішив женитися. Маруся Кайдашиха готувала хату до приходу старостів, як годиться за традицією. Вона прибрала в хаті, розстелила найкращі килими та поклала на стіл свіжий хліб, що символізував достаток і щастя.
Сватання – то справа серйозна.
Казала Кайдашиха.
Треба все зробити, як належить, бо як ти сватів зустрінеш, таке й життя в молодих буде.
Вона з трепетом розкладала рушники, вишиті власними руками, адже знала, що кожна річ у цьому обряді має своє значення. Рушники – символ об'єднання двох родів, хліб – символ достатку, а свічки на столі – благословення від Бога.
Нарешті старости переступили поріг. Їх урочисто зустріли, запросили до столу. Карпо сидів за столом мовчазний і напружений, а Мотря, наречена, стояла біля порога, червоніючи. Обряд сватання почався зі старовинних промов старостів, які просили руки дівчини, вихваляючи молодого Карпа.
В нашого Карпа руки золоті, а серце щире.
Говорив старший сват.
Живуть вони не в багатстві, але в праці чесній та мирній. Землю обробляють, хліб свій власноруч заробляють.
Мотря зазвичай мовчала, тільки киваючи на знак згоди. Всі присутні знали, що обряд сватання має бути стриманим, адже у цей момент вирішувалася доля молодих. Кожне слово мало вагу, а кожен жест – значення. І коли свати подали на стіл хліб і сіль, це означало, що сватання успішне, а молодим бажають довгого і щасливого життя.
Ну, тепер і весілля готуватимемо.
Казала Кайдашиха, коли гості пішли.
Будемо наших дітей благословляти на нове життя, як і нас колись благословили. Традиція – це наш оберіг. Без неї жодна родина не тримається.
У хаті повіяло спокоєм. Карпо з Мотрею тепер стали справжньою родиною. І з цього моменту їхні долі поєдналися на довгі роки, як вчили діди та батьки.
Ну що ж, доволі пізнавально.
Клас. А я, відверто кажучи, небагато знала про обряди сватання українські. І з кожним разом, перечитуючи і вчитуючись текст, я така, так це ж наша історія, це наші традиції, це речі, які робили українці з покоління в покоління, і дуже багато моментів вони залишаються якось автоматично, але ми ніколи не задумуємося, що саме вони означають для нас.
Угу.
І вчитуючись, насолоджуючись текстами, я така, о, я знаю щось про свою власну культуру, про свою власну спадщину, яку я можу передавати дітям. Я від цього дуже кайфую.
Так, хочу додати, що класно, що наші слухачі прийшли сьогодні, вимкнули нас, щоб послухати твір, черговий твір від нашої колаби, <laughs> Warm Collaba.
Ну тут
Але насправді це не лише розважальний контент. Як виявилося, також можна щось почерпнути для себе корисне, дізнатися більше про українські традиції. Насправді я дуже кайфую читати саме українські твори. Як на мене, це саме той контент, якому особисто мені бракує, тому я рада, що зараз ми це робимо. Просто процес неймовірний. Дуже приємно тут знаходитися зараз.
Аналогічно, типу, з дівчатами, коли сидиш поруч, просто теплим вайбом, типу, віє, і, ну, з вами справді ні, я про енергетику, бо справді від вас іде прямо, ну, можливо сказати, світло в якомусь плані.
Це кондиціонер.
А стосовно, я тут погоджуся з Настю, типу, ми більше дізнаємося про нашу культуру, ми розповсюджуємо наш культурний пласт, і також ми долучаємося до цієї культури, адже ми можемо колядувати, наприклад, цього року разом. От.
Підемо колядувати.
Можливо, організуємо якийсь вертеп від ArtIs, можливо, маланку дівчата будуть водити.
Обов'язково.
От.
Або козу. <laughs>
Або козу. Це фактично то саме. От. І знімемо вам ворота на Андрія. Так що чекайте в гості.
Підтримуємо українську культуру, насолоджуємось українськими творами і залишаємо коментарі на сторінці UCAN Radio і розповідаємо, як вам наші уривки.
Та на сторінці ArtIs, підписуйтеся на наші інстаграми, всі посилання будуть в описі під цим відео.
Та на сторінці.
Дякуємо, що слухаєте нас.
Заходьте до нас на вистави.
Добраніч.
Book Warm Collaba on UCAN Radio.
Book Warm Collaba – спільний проект UCAN Radio, клубу New Chapter та театру ArtIs. Кожного випуску New Chapter підбирає фрагмент з цікавої книги, актори ArtIs озвучують його по ролях, а UCAN Radio транслює це в етері та на YouTube. Book Warm Collaba – теплі історії, створені з любов'ю.
Book Warm Collaba on UCAN Radio.